Вітаю підписників та глядачів каналу. Ось така душова система Hansgrohe. Це тропічний душ, верхній, великий, стоєчка. І ось така душова система. Хочу показати, як е, знімаються ручки з такої душової системи. Воно, ручки ідентичні, ідентично знімаються. Просто на одній руці є кнопка зверху для е, прокручування, щоб нажати, щоб тепліша, гарячіша вода була. На другій нема. Значить, дивіться, показую. Щоб таку ручку зняти, потрібно посилено її тягнути і подергувати. І ось так вона знімається. Ось таким чином вона знімається, ця ручка. Ось така ручка. Сама ручка ось така. З кнопочкою. Це на термостат вона йде. Ось де гарячіша, холодніша вода. Так само і ставиться вона. Одягаються всі втулочки оці. І так само ставиться усилено щолк, і вона защолкується. Все. Треба гарячіша вода, нажав кнопочку, прокрутив далі. Холодніша, назад, холодніша йде так. От. А це запорник, коли потрібно включити воду. Тобто на нулі ось стоїть воно, значить вода не біжить. Включили сюди, це наручний душ. Тут шланга немає, ось. Шланг просто не прикручений. Як прикрутити шланга з лійкою, з ручною лійкою, з ручним душем, буде бігти вода на ручний душ. На нуль виключається. І ось, коли тут і наверх, на верхній душ, видно показано ось такий верхній душик, то буде бігти через ось цю верхню лійку, через цей тропічний душ вода. Ось так показав візуально швиденько, як зняти ручки. Однаково знімаються. Можна ще, можна ще їх знімати малярною лентою, наклеїти ушко таке робите і е, слоїв з два або три. І от, от так раз закріпити його, і тоді краще пальчика запихуєте туди і одною рукою смикаєте ручку, а другою тягнете. І воно вищолкується легенько. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі.